А наші світлі феї фіячать. Та хтось фігачить, хтось фіячить. Боже, бачите, чотири ока, клас. А я ніяк не можу собі окуляри виписати.
Та я в штабі вже осліпла, в штабі.
Та ладно, ладно, це просто ми вже з тобою дорослі дівчинки. Бачите, збираємо все.
Дорослі, дорослі.
Нікуся, да, оце вантажимо. На вулиці вже машинки наші стоять.
Ти піди подивись, скільки вже складено.
Та складено вже ж біжу, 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 біжу показувати. Це все нашим хлопцям на Запорізький напрямок. Нас вже за коробками вже не видно.
Вантажимось коробки, спальники, чехол.
Денис чехол.
Що?
Я не знала, що вона знімає.
У нас
Трохи непостановочна ситуація.
Да, дуже,
дуже суворий керівник напрямку допомоги ЗСУ, знаєте, тому ми всі
дуже, дуже, щоб був порядок. Так.
Що нестіть, кажіть, що нести?
Морпех, потім іде
Що нести?
сердечко покажіть для наших дівчат і хлопців.
мамка, тихо, мамка.
Чем орехов? Чем ворон и морпех?
Петро Олегович, Санька. Знов Денис. Оце, бачите, креативний продюсер завжди в кадрі. Зазвичай вони за кадром. Вантажимось. Дивіться, який класно зробили бус. Дякую нашим операторським технологіям, які зробили такий тюнінг машинки для наших хлопців. Ми придбали мікроавтобус, а хлопці Толік Парфенюк, тобі особиста подяка. А компанія «Операторські технології», які зробили ось такі місця для відпочинку і для евакуації для наших хлопців. Тут є місце для Старлінку, тут є облаштовані всі. Я вже не розумію, як це називається, бо стомлена ось така машинка. Наша крутяцька. Трошки вже загрузили. Завтра зранку рушаємо. Люди всі стомлені, але так як стомилися наші хлопці і дівчата, не стомився ніхто. Тому ми реально не маємо права скиглити, що нам важко. Важко, але зібралися в кулак, робимо, бо самі вони нашу перемогу не здобудуть. І якщо їх не буде, якщо в них не буде допомоги, то і в нас з вами мирного життя і взагалі ніякого не буде.
Всім привіт! Благодійний фонд «Світлий» знову вирушає на схід. Веземо гуманітарну допомогу нашим хлопцям, нашим дівчатам, захисникам нашої вітчизни, нашої батьківщини. Веземо те, що потрібно. А саме головне, веземо цю пташечку, лялечку, цей бус.
Який буде надійною допомогою і захистить наших хлопців і допоможе скоріше прийти до великої перемоги.
Дякую всім нашим волонтерам невтомним, бо багато втомлених вже людей. Але, шановні люди, наші хлопці і дівчата ніколи не зможуть перемогти, якщо ми не будемо допомагати. Кожна копійка, немає маленьких донатів, немає маленької допомоги. Кожна допомога, вона є великою. Тому, будь ласка, допомагайте, бо без їхньої перемоги не буде і нашої перемоги, не буде просто реально нашого життя. Тому тільки разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Не зупинятися та далі йти.